То я з оливку копаю, а ти будеш відстрілювати зомбаків.
Да.
Да, треба тоді, щоб оливка була поряд, бо цей. Я один можу не встигнути. Нас же ж троє. А третій рівень це погода може бути це бігаюче. О, з'явилося.
Ой. Біжать.
Ладно, я поможу.
Та ми справляємося.
Ти диви, підійшла до мене впритул і отримала в лоб одразу же.
<laughs> Так, дивись, дивись знову.
Іще, іще. Лісоруб позаду нас.
Ай-яй-яй.
Бляха.
Він до тебе один заліз. <laughs>
Та я вже зрозумів.
<chuckles> Він дочекався, поки я перезаряджаюсь.
Ой, ще один живий.
Ну як живий? Не дуже то він живий.
Так, зараз іще буде спавн. Є спавн.
Ладно, як я ще поможу.
Та ти що, тричі вистрілив і усі мимо.
Ладно,
Блін, а я поки перезарядилася.
Так, нас же ж троє, тому буде три спавна в кінці.
Так, гость якщо що. Три спавна це як?
Ну, коли ми знайдемо цей.
Ні, спав. Їх більше буде.
Ні, ну.
Нам тричі залутати треба, може?
Так, і тричі буде спавнити.
Да?
У кожного, кожен бере. І кожного працює спавн фінального лота.
Так,
То ми втічемо чи відстріляємо всіх?
то чого ми будемо тікати? Давай. Воу-воу-воу-воу-воу, не треба так підходить.
Тихо, щось їх багато.
Так, якщо що, я тут вас трошки прикриваю. Вони просто іноді кудись тапешаться.
Да, щось дергаються. Ага. Ну ми постійно, коли нас двоє-троє. О, знову заспавнилось. Коли ми копаємо, то після кожного цей, кожен ж повинен взяти цей скарб. І кожен раз спавниться нова партія.
Я не можу знайти його вже.
Ти просто
Ой-ой-ой, а де ви тікай, там багато заспавнилось.
зашвидко ти копаєш, і ми не встигаємо їх.
Ззаді, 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 Оливка.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Їх просто зараз спавниться декілька Ой! Ай-яй-яй!
Ух. О, зомбік вирішив покопати. Спустився вниз.
Блін, от від цього треба тікати, тому що він такий потужний занадто.
То там екшончика хотів, та наче нормально тут з екшоном, знаєш. Не жалувались.
Копать.
Полізли?
Опа, опа, опа. Спаун, спаун пішов.
Да, полізли. Та не хилитайся ти, паскуда.
Далеко не відходь, щоб квест не пропав.
Ай-яй!
Да, далеко не можна відходити. Ні-ні-ні-ні-ні, не темній. Ти що? <laughs> Темно.
Ой-ой-ой, як темно, страшно.
<laughs> Так, де вони?
Так, чекай, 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 заспавнились.
Да, виходить ззаду.
Але хоча звуку не було.
Був.
Був звук.
Був?
Да, я чула, як дзенькнуло.
І я чув дзиньк, зменшився коло і почав спаун.
Так, заспавнились, заспавнились.
Є зомбіки. Мама.
Маман, маман. Блін, знову на свої трусняки показує.
І все на стрім. Стільки людей дивляться.
Да, і все на стрім.
Жах.
Зараз буде дзинь.
Є дзень, є зомбік.
Тут всі зомбі стояли. А в мене нема, внизу в мене нема звуку.
Та що ти? Так, а якого я по ній не попадаю? Дивись, маман, маман, ззаді маман.
Ай-яй-яй-яй.
Тікай, тікай, тікай. Та її ломом не доб'єш.
Капець. Воно крутиться, що вийде ще й в тому місці, де починав копати, таке буває навіть. <laughs>
В камені його нема, воно ж має бути
Так, тут он
Крикуха.
наверху ще.
ці крикухи прийшли. Не витримали лихої долі.
А десь виходь, бо зараз буде пекло.
Я вилізу, вилізу.
Блін, добре, що ти, Айзек, взяв цього.
Патрони.
Патронів. Да, бо ми б тут не відбилися від.
Ну що, ножами бились.
А не підбі... Перезарядка.
Ножами бита чим іще. Вони ще йдуть.
Так, диви, вони он ще з того боку йдуть.
Ого, ого. Так, видивляємось.
Ну це ж вони, певно, крикнули.
Да, от крикухи крикнули, але може бути ще декілька крикух.
Ззаді, ззаді. Ну це ще ми навіть не відкривали ящик.
Та ще не знайшли його.
Ну, там вже трішки лишилось.
Блін, то вони з усіх боків приходять. У, хоч хедшот прописала, хоч комусь.
Ай! Ти що, мені боляче? Не бий мене.
А скільки їх? А чого їх так багато приходить? Ой.
І це лише дві крикухи звичайні були. Навіть не жовтоокі.
Ні, вони реально стали більше спавнити їх.
Так, в мене пістолет зламався майже. Я ремонтуюсь одразу.
І він реально, чуєш, ходи подивися, де воно було заховано, блін.
Там, де ти почав, да?
Просто там, де. Да, подивися.
Ну я ще кажу, що буває, ти копаєш, копаєш, воно прям в тому.
Давайте цей, тако спочатку зробимо. Вони зараз полізуть, я зроблю тако.
Давайте по черзі.
Ні, тако, трошки.
І одразу тікать. Чи ні? В тебе кілки є? <laughs>
Ага.
<laughs> Людина підготувалася.
А головне ми цей, щоб.
Блін, це сьогодні 610, це якийсь супер рекорд.
Заманюйте їх. Заманюйте хоча б трошки туди. Спочатку я відкрию тоді.
Завтра тортик собі куплю.
Все, я відкрив.
Так, понеслися.
Ой-ой-ой, скільки їх. Так що, відкриваємо ці? Куди ти падаєш?
Так, це ти впав. <chuckles>
Ми вже викопали скарб, не треба викопувати там далі.
Хто наступний?
Давай я беру.
Давай ти.
Все взяв.
Ні, ну хоча б, да, заспавнились, хоча б біля кілків якось спокійніше можна стоять.
Угу, головне не напоротися на них.
Знаєш, вони тобі ззаді. Сумочка мені випала.
Блін. А де стрій?
Ззаді, ззаді Оливка.
Ой-ой-ой! Так, щось я розслабилась занадто.
Оливка, відкривай ту сумку
Так, відкриваю.
і спускайся за цим.
Так, давайте, напевно, я заюзаю останню хілку.
Перезарядка.
Мені випало два креслення на мисливство і на.
Я навіть не дивився, що там випало.
Так.
Ну, коротше, мені херня випало тут.
О, є спавн. Є спавн.
Так, понеслась.
Тепер можна тікати вліво-вправо.
Але експа.
А де стрій ззаду, ззаду, ззаду.
Ох, красиво в голову
Так, все нормально.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой.
прилетіло.
<laughs> Звідки вона вилізла? Комунальник клятий.
Лежать.
Ну, півтора рівня качнули десь.
Давайте закриємо тут дірку зверху.
А точно.
А що ти кажеш, що тобі щось випало? Мені просто ящик випав.
Да, мені теж ящик.
А в мене щось є було.
Там не було луту.
А в мене був лут.
Я забрав лут, просто ящик цей припасів і все. Оце цікаво.